Ми хочемо додати модуль так, щоб конструкції не ламалися і адекватно переносились. В принципі, зараз це більш-менш нормальний варіант, з огляду того, що я протестувала, і хочу показати, як цього можна досягнути і які моменти цікаві мені зустрічалися. Перше, це ми заходимо на файл, зовнішній вміст і розташувати зв'язок. Стандартно є відео, але трішки складніше завдання, тому що два об'єкти мають різні рівні. Тут в мене він тут відкритий, і в нас є, наприклад, трішки зміщено от налаштування поверху. У мене 2800 на першому поверсі, а тут навмисне я зробила так, щоб було налаштування поверху тут 3 метри. Чому? Бо конструкції найчастіше, і це надзвичайно вигідно робити так, щоб прив'язка була від і до, тобто вона інтерактивна і підтягується, але в зовнішніх модулях є нюанси, які, в принципі, зараз буду показувати, як з ними працювати. <clears throat> Беремо файл, зовнішній зміст, розташувати зв'язок. В мене вже був підвантажений модуль, але ця кнопка буде по-іншому у вас називатися. В стандартному відео вона розташувати модуль, якщо я не помиляюсь, чи знайти модуль, щось таке. У мене вже зміна модуля, бо він вже є в буфері, але я хочу створити новий з файлу, так само і у вас буде. А я знову підв'язую цю саму Святоюрську, хоча могла, до речі, попередньо видалити теж, зараз покажу, як видалити. Натискаю «Вибрати». Тут попереджає, чи я хочу окремий поверх. Якщо я вибираю окремий поверх, то тут можу активувати, але, звичайно, моє завдання полягає в тому, щоб усю будівлю я не хочу деталізувати, та я її не дуже можу, і мені незручно буде деталізувати цей будинок у цьому файлі, я хочу просто його додати як цілісну конструкцію. З загального відео ви вже знаєте, що модуль інтерактивний, якщо ми працюємо в окремому файлі, то можна оновити, і модель оновиться. Пишемо ОК, далі натискаємо «Вибрати», і він вже в буфері новий модуль. Чому новий? Бо я буду вносити нові опції, ще додаю опції. Далі, що ми тут маємо? Ми маємо можливість весь модуль перенести в якийсь окремий шар. Досить зручно, але якщо у вас є свій готовий, можна перейти. ID можна додати і навіть кутик моделі. Скоріше за все, її можна буде повернути, бо це буде такий своєрідний бібліотечний елемент. Принциповий момент. У нас є ось ця позиція, зверніть увагу, все блокується. Клацаємо сюди і уважно дивимося, які точки я ставлю. Чому тут я поставила галочку? Скоригувати висотну позначку конструкції верху для первинного проєкту. Ми знаємо, що в нас перший поверх іншого рівня, так? Там 2800, а там 3. І тут, власне, перший конфлікт може статися. Ми бачимо такий розривчик, та? Нам його не потрібно, ми коригуємо. Далі додаткове зміщення, до речі, я його не давала, я візьму Метр додам, тому що один із запитів, якщо будівля на іншому рівні. Я тестувала гараж, додавала гараж до будинку, і він мені, в принципі, сунувся. Я тільки зараз не змогла цього повторити, але, скоріше за все, якщо ми, ну, тут дамо додаткове зміщення відносно нуля, то модуль одразу поставиться на своє місце. Ми це протестуємо саме зараз. Повторно зв'язати всі двері, вікна з основою стіни. Ну, супер, саме це і треба зробити, повторно зв'язати, бо конструкція буде зазнавати якихось змін, так? І ось це я теж тестувала елементи з верхньою прив'язкою. Скоригувати висоту конструкції поверху для первинного проєкту. Я першу не давала і пожаліла, тобто це вже з другого разу я ось цю галочку поставила, ну, якщо зараз не спрацює, то покажу. І натискаємо розташувати зв'язок. Даю ремарочку. У мене спочатку в гаражі не було третього поверху і пропадав дах. І як тільки я у основному цьому материнському файлі зробила третій поверх, дах одразу з'явився. Тобто конструкція має зв'язок і він підтягне. Саме номінал третій поверх має бути. Чому? Бо дах у оригінальному файлі, з якого ми перекидаємо, має назву третій поверх, і дах прив'язаний до третього поверху. Тому тут важливо створити поверх для даху, щоб він мав місце, куди припаркуватися. Якщо у вас, наприклад, 4-поверхова будівля, і ви додаєте 10-поверхову, то, звичайно, всі 10 поверхів бажано зробити. Ви не можете зробити четвертий поверх 10-метровим, і це вам не додасть 3 поверхи, тому що Archicad має свої умовні позначення. Ось тут є галочка, на якому ж поверсі вони зустрінуться. І якщо ви знаєте до теорії, ми це зазвичай робимо в плані поверху. Так? Натискаємо, ну, в мене тут першого поверху, відповідно, тут першого, так, оцей якір означає, що ми теж на першому. Пишемо, ага, і тут що ще є у нас? Поточний поверх первісного проєкту, і він, ну, допустимо, зв'язаний. Інше вже питання, якщо він не зв'язаний, отут вже треба буде додатково тестувати, звертайтеся, будемо тестити. Наразі в мене моє завдання тут сходиться. Пишемо ОК. І додається новий модуль. Я би його так розташувала, щоб побачити гараж недалеко, щоб ми могли порівняти. А усі елементи першого поверху, деякі навіть рандомні, мені додавались. Я їх не можу коригувати, тому що вони всі зблоковані. Я тільки можу почистити попередній варіант. Файл, зовнішній зміст, диспетчер модулів. Тільки, чесно кажучи, не дуже зараз хочу це робити, тому що не хочу втратити <laughs> оцю, ну, власне, через те, що це один файл, один модуль, і вже попередні рази, так, то я, зверніть увагу, не можу просто так видалити, але давайте ми до кінця це все робимо. Зазвичай, якщо чесно, так, декілька модулів один раз, верніше, декілька разів один модуль краще не робіть. Краще хай це буде, ну, більш усвідомлено один раз. Але зверніть увагу, може це і непогано, тому що я бачу, що тут є вже Є вже зміщення. Якщо я поставлю оцей модуль ближче, він не хоче мені виставлятися. Ну, але я бачу, насправді, ось тут, ну, стараємося поставити зразу нормально, тому що цоколь від цоколі ми бачимо тут явно 1 метр. Зараз можна навіть це побачити на прикладі ось десь так. Де там у нас є розріз. Ну, давайте зробимо розріз, подивимося, як же ж він. Так зроблю, щоб так, вибрати шар, щоб було видно тільки ці дві будівлі. Ось, наприклад, окей, поставила сюди, поставила сюди, і я його зараз активую. Права кнопка, вибрати, активувати інструмент. Так, або ось як зараз три, подивимося, третя секція, ось. І ми бачимо це зміщення, яке я задала. Тобто робимо це свідомо. І зверніть увагу, насправді в мене в цьому файлі теж є оці такі речі. Тобто, ну, попередні рази, коли я не ставила галочки так, як я ставила, в мене вилазило все перекриття. І дах зникав, тому що для нього не було місця. А якщо ми робимо це узгоджено, дивіться, всі вікна, двері адекватно сіли, просто ми дали зміщення 1 метр, і він адекватно відносно нуля підтягнувся. Таким варіантом ми цілком можемо додати всі будівлі, але пам'ятаємо про кількість і назву поверхів і оці всі галочки, які я налаштувала.